Друзі, вітаю! 19 жовтня чи 20, не знаю. 19. Неділя, коротше. Слава Україні! І так, друзі, коротше, щавелька поки що почекать. Задавав я вам позавчора питання стосовно, доки так пчоли себе будуть поводити. Були коментарі. Зрозумів, що якоби все нормально, можливо, я трішки перестарався з передозом. Коротше, нічого страшного, так повинно бути, по великому рахунку. Тільки це нормально, коротше. Розумів, погоджуюся з вами, можливо, це все нормально, можливо, це все так і має бути. Тільки все ж таки тривога на душі не дає спокою. Потрібно тепер з цим перезимувати, подивитися, чи я не нашкодив, і потім приймати рішення, чи вартує так робити, чи ні. Так як, якщо є результат, но з ним же також і є, скажімо так, шкода, та треба це все зважувати і вирішувати, що все ж таки важливіше, результат чи вартує та шкода тому результату. Вирішив щавельку поки що відкласти до наступного сезону, якщо все буде добре, в будь-якому випадку вона працює, працює непогано, тільки треба зрозуміти для себе і заспокоїти свою душу. А так як все ж таки бачу, що кліщ ще трішки залишився залишки, вирішив все ж таки обробити. Ну, вирішив, друзі, за допомогою димпушки. Димпушка один із методів обробітки, котрий ми користували доволі часто на своїй пасіки тільки прошлі роки. Но після того, як ми зрозуміли, що краще бджол починати обробляти трішки скоріше, ніж то роблять багато бджолярів, так як у них медозбори, а у нас вони в цей період відсутствують, ми зрозуміли, що нам можливо починати скоріше обробляти бджіл і, ну, вирощувати здорових бджіл, скажімо так, з меншою кількістю кліща, котрий заходить в ячейки при народженні бджолі, скажімо так. Почали обробляти теж туди димпушкою, але зрозуміли, що димпушка в той період, а це у нас в перших числах серпня, так, серпня, не дуже, скажімо так, підходить для обробітки, так як дуже жарко. І обробляючи в таку жарку погоду, є вероятність, що в обід, коли температура буде максимально пікова, всі бджоли починають покидати вулей з розрахунком його вентиляції, так як оті всі пари залишаючі, і коли починає сонце на нього дуже сильно світити, вони починають, ну, скажімо так, бджолам не давати можливість знаходитися на цьому, В улью. І вони починають виходити, вентилюючи, ну, після чого опять заходять в улік. Все нормальне явище. Но буває так, що при максимальній такій жаркій температурі з ними виходять і матки. В нас таке було, ми обробивши, матки повиходили, зрозуміли, що цей метод в даний період часу нам не зовсім підходить, ми відмовилися від димпушки. Настільки відмовилися, що просто були там бажаючі, там, я не знаю, кум, брат, сват, коротше, комусь віддали ті пушки, продали, не пам'ятаю, неважливо. Все, у нас їх і не було. І от до сьогоднішнього дня ми ними не користувалися. А прийнявши рішення, що все ж таки потрібно обробити, вирішив для себе проаналізувати, наскільки зараз ефективна обробітка димпушкою. Так як буду відвертий, вже років 5, 6, 7, мабуть, десь 7, ми її в руках не тримали. Придбали димпушечку, от стоїть новенька, придбали, зробили розчин. Вчора обробили перші пробні сімейки, подивилися, поведінка бджіл нормальна, прогнозована, вони от починають так літати, так як у нас погодка тепла стоїть, ну, днем, вночі мінус 2, а днем до 20 градусів. Бджілки отак пролітають, це, коротше, так скажем, для них доволі комфортно. Ми їх розрихлили після клуба, вони можуть можливість політати, скажімо так, і опять собратися. Ось осип кліща на предварительних сім'ях була. Ну, як сказати, були сімейки, де 2-3 кліщика все ж таки упало, а були такі, де і 15 упало. По великому рахунку, нічим не гірше за щавельну кислоту. Но все ж таки розглядав щавельну кислоту як можливість бджіл потравити тих, котрі, можливо, мають звикання до амітразів. Так що все рівно, якщо коли ми проаналізуємо зимівлю через рік на цих 5 сім'ях, ну не через рік, весною, і зрозуміємо, що все там добре, то тоді в будь-якому випадку ми будемо користуватися і в такий період і димпушкою, так як пролив стрьомний в цей час. Мені пролив не подобається біпіном, так як в будь-якому випадку часть бджоли відходить. А по осипі нічим не буде не гірше, а навіть, можливо, і краще, і оброблять гарше, і бджола менше шкода, і тому подібне. Так що, друзі, давайте подивимося на всі 5 сімейок. Ну, всі не будемо дивитися, на одну із сімей подивимося. Це котра проливалася кислотами, щавельна кислота. Ну, потрішки починав підніматися, бачимо. Потрішки починав підніматися. Можливо, ну, писали в коментарях, що поки кислота там ще їм заважає, доти вони її там внизу. Як вона вивітриться, так і почнуть підніматися. По великому рахунку так і відбувається.
Ну, повторюсь, для того, щоб я заспокоївся конкретно, я для себе сам, мені потрібно перезимувати з цим. І як я тільки перезимую, побачу і прийму рішення для дальнейших обробіток. Но в будь-якому випадку, друзі, цей рік нам продемонстрував то, що в літній період, якщо у вас є якісь безрозплодні періоди, от можливість безвзяточного періоду, а от ще якісь можливі процедури, потрібно не нехтувати і все ж таки проводити обробітку. Один із прикладів я для себе наведу. Ну, наприклад, ми трясемо бджолу з нуклеусів, так як вони переростають. Маючи просто бджолу і заселяючи її куди-небудь во що-небудь, чому би її не обробити? Розплода там нема. Обробити тим же самим методом оприскування бджіл той же самою щавельною кислотою, і потім їх таких заселити вже на вощину, дати їм матку, вероятність, що костяні кліща там буде багато, звісно, що дуже мала вероятність, так як ми просто-напросто обробимо їх в нужний період. Так що не треба нехтувати ці знання, просто треба мати під руками все підлаштовано. Бо коли з бухти-барахти потрібно, завжди того не вистачає, того не є, а в другий раз і тому подібне. Коли собі спрогнозувати всю роботу почітко, поетапно, тоді воно все має бути під руками і можливо це все робити. Так, обробили сьогодні всі нуклеуси. Вчора обробляли залишки сімей, які у нас залишилися. Не оброблені, так як одні проливалися, ні, одні оприскувалися спреєм, котрий зараз максимально неефективен, так як рухливості у бджіл нема, і зараз обробляти такими препаратами, як полоски, як спреї, ну як в нашому випадку спрей ми бризгали на лист бумаги, це мало ефективно. Зараз набагато більше ефективно, це проливи і все ж таки димпушки, це субліматори і тому подібне. Так як випари, заповняючи об'єми вулів, ну, скажімо так, максимально заповняють об'єм того вуля і все ж таки працюють. Проливи теж, наливши їм на голову, заставляють бджіл рухатися, тертися друг об другу і теж більше ефективно, ніж поставити полоску, котра їм може приносити дискомфорт, а не можуть просто-напросто від неї відступитися, і вона зараз буде мало ефективна. Так що, друзі, є період обробітки, параметри обробіток і результат від обробітки. Кожен має це розуміти, нельзя, скажімо так, ну от зараз, на сьогоднішній день, ті люди, котрі бажають придбати від нас спрей, ми відразу попереджаємо, що він зараз малоефективний. Мені користі продати спрей, той, котрий не принесе користі людині, дуже мало. Взагалі ніякого. Я не та людина, котра ганюсь за тою копійкою і тому подібне. Я хочу заробити, але заробивши максимально, скажімо так, правильно. Ну, в якому максимально правильно? От спрей ми зробивши, нам він подобається, як він працює в определений проміжуток часу. Но в будь-якому випадку є люди, котрим він не сподобався. Ну, це не значить, що він не працює.
І якби ми от зараз, люди, котрі у нас хочуть придбати, питали нас за спрей, а ми б промовчали, що він в даний період часу малоефективний, от туди я вважаю, що я би був, ну, скотиною, так як знаючи, що воно малоефективне, я би не попередив. А то, що кому не працює в той період, коли він працює, ну, той мене мало бавить. Взагалі мені похер на таких людей, так як, по-перше, як зрозуміти, працює, не працює, треба проаналізувати осип. Люди по-різному аналізують осип. Ми теж, просто засовуючи планшет, сподівалися побачити там кліща. Мурав'ї робили свою справу. Деко кладе, скажімо так, просто якийсь лист бумаги під вулій, а то, що вітер дує, він навіть не враховує, що то просто-напросто, якщо кліщ упав, і він розлітається. Також враховувати треба той факт, що, ну, дехто скаже, треба змазати. Ну, друзі, опять же, мазати треба не подсолнечним маслом, так як подсолнечне масло просто, воно що робить? Воно зробить вам мокрий, навіть не мокрий, а слизький лист, на котрому ще менше буде триматися мертвий, не підмор, а мертвий кліщ. Так як упавши на нього, ну, там ховскося, скажімо так, все по-нашому закарпатськи, і йому звідти ще краще, якщо вітер задує, йому звідти краще ще злетіти, ніж з просто листа бумаги. Якщо вже мажете, то потрібно мазати смальцем, солідолом, я маю на увазі чимось таким конкретно, що воно залишається на папір, не впитується, а залишається і по чому там, ну, буде буксувати кліщ. Так що, так, от ми навіть цього року <laughs> проводили експеримент, обробивши сім'ю, поставили, скажімо так, тазик з водою, щоб кліщ, якщо туди упав, і мурав'ї туди залізти не могли, і кліщ звідти не міг вилізти. І теж бачили, що вже не якість обробітки, а результат обробітки відрізняється від тої ж обробітки, но контролюючи неправильну осип. Ну, я надіюсь, ви мене розумієте. Так що, друзі, обробили. Хто хоче подивитися, у мене нова маєчка. Чекайте. Хто не знає, де може такі майки придбати. Бджолиний бос. Получив в презент від магазину Уліїн. Вислали мені таку круту маєчку, так як бачить, що я ходжу <laughs> на кожному відео в одної і той ж майці. <laughs> Ну, коротше, я така людина, що мені особо одяг не віджу в тому великої потреби кожен день переодіватися. Мені задача, щоб мені було комфортно, щоб воно було чисто та і все. А одну і ту же майку можна носити хоч і кожен день, райбуючи її вечором, зранку вона вже суха і можеш її носити. О, друзі, яким ударив часами в желізо.
Так що, друзі, якось так. А тепер буду мати дві: одну на замінку, а одну. Ну, коротше, буду мати чередувати. <laughs> Друзі, шуткую, звісно. Працюю. Нуклеуси на сьогоднішній день виглядають гарно. А поки що коментувати зарано. Обробивши вчора теж пробних 5 нуклеусів чи 4. Теж бачили осип кліща, вона там незначна, так як ми з нуклеусами проводили під конець сезону проводили теж експерименти і, скажімо так, трішки їх теж обробляли. Це привело в будь-якому випадку к меншій кількості кліща в момент зборки. А також в момент зборки ми обробляли, довольно так ядерно обробляли. І мені кажеться, що все ж таки, ну, коротше, кліщик паде, але небагато, там 5-10 в такому плані. Так що, друзі, також ми їх і пролили вместе з сім'ями. Так що в будь-якому випадку, думаю, має бути все гарно. Так як бджоли, котрі погризані з кліщом, вони по великому рахунку к цьому періоду, якщо максимально там були пошкодження, вони вже давно розлетілися. А друга частина до Нового року сипеться і помре. Но, судя по состоянню клубиків, які вони формують, сподіваюся, що все добре. Так як критичної маси кліща не бачу, він є, але все не критично, щоб я міг панікувати в себе на пасіці. Це дає можливість задуматися о дальніших діях в якості обробітки, але ніяк не панікувати. Так, друзі, що ще хочу вам продемонструвати. У нас вчора була тут чистка нашого, скажімо так, матководного точка. Ми раніше вважали, що потрібно орієнтир бджолам для гарного обльоту. Насадивши дерева, ми зрозуміли, що їм не так важливий орієнтир. Ну, не треба його стільки багато, скажімо так. І вирішили, скажімо так, прорядити ряди. По-перше, обрізали дерева так, щоб нам було комфортно працювати, щоб нам ніякі ветки в глаза не лізли, щоб все росло гарненько, високо і радувало нас. Друге, зрізали ті дерева, які користі не мають. Це от там слива, вона роки 2-3 вже нічого не родила, вона не має на собі листя, вона, коротше, таке, стоїть як копач. Немає ні листя на собі, ну, коротше, ні тіні не робила, ні хрена, от тільки мішала. Зрізали одну, там ще одну зрізали, теж таку непутьову сливку. Тут вішеньку зрізали, так як вона не дає рости цим двом. От тут вішенька. Цю, звісно, шкода було, але вже інакше не буде. Так ні одна, ні ся не хоче гарно рости, ні ся, вона рано чи пізно вже би починала заважати.
Весною проредимо ряди катальпи, так як такої кількості катальпи, як ми тут насадили, теж не потрібно. Ті всі біля забору залишаться, а ці пересадяться, якщо в нас вдасться їх пересадити, на ту сторону забора. Ну і ті, котрі не потрібно, просто викорчуються і посадяться десь, можливо, біля нашого основного точка, можливо, десь там попри ярках посадимо, щоб росло і робило якусь тінь. Ну, не можна це назвати як <laughs> взятом, так як ці пару дерев на таку кількість бджіл, це таке раз плюнути, без толку, коротше. Ну, в будь-якому випадку, вже якщо вдасться їх пересадити, то пересадимо. От, наприклад, оця катальпа, котра була посаджена тут, ну, вона в будь-якому випадку тут не нужна. Так як вона рано чи пізно буде заважати. Ну, якщо нам її вдасться пересадити звідси от сюди, так як ми тут зрізали теж сливу непутьову, туди буде гарно. Друзі, якось так. Щавелька, коротше, поки почекать свого часу. Та й все. А чому ми все ж таки так пораїли, приводили в порядок, хочемо забрати дерева лишні, так як з весни 25-го року тут буде ходити робот-косарка і буде все косити. Вже придбали, вже стоїть, чекає, так як весною воно в будь-якому випадку тільки подорожчить, вирішили вже придбати і щоб воно чекало весни. І чим більше буде перешкод, тим йому важче буде косити, і за того і проредимо ці всі ряди, щоб він якісніше ходив, косив і допомагав нам в роботі. Так як хто не розуміє всі плюси в таких, ну, допомогах, як підставка, як якісний нуклеус, як, наприклад, такий інструмент для обробітки, тому об'ясняти, що територія повинна покошена, зовсім безсмислено, він просто-напросто не дойде до нього. Йому достатньо, <laughs> на сьогоднішній, друзі, ще є день, котрий люди тримають нуклеуси на землі. Та що говорити? <laughs> Друзі, коротше так, вже наснімав 17-18 хвилин. На цьому буду закінчувати. Слава Україні!